Друзі, кавуни більше не купляю. Чому, запитаєте ви, і я вам дам чітку відповідь. Тому що в нас є дуже класні клієнти, які купують в нас насіння, користуються нашими порадами, а потім дякують нам ось такими кавунами. Давайте подивимось, що це саме за кавуни, та посмакуємо їх. Це в нас кавун Orange King, має дуже класну вагу та дуже класну окраску. Ось така в нього окраска ззовні, і зараз ще подивимося, яка вона всередині. Також ми маємо від нашого клієнта кавун Лузітана, доволі таки великий, е, важкий та має ось таке привабливе забарвлення зовні. Ну що, друзі, розріжемо їх та посмакуємо. Подивимось, які вони на смак. Перший кавун, з якого почнемо, це кавун Orange King. Подивимось, який він всередині, який має окрас всередині та який в нього смак. Розрізаємо та дивимось з вами разом. О, друзі, я вже бачу, який в нього гарний вигляд всередині. І зараз вже покажу вам. Супер! Подивіться. Ммм, який аромат. Дуже гарний аромат. Ах, пахне. Думаю, він буде дуже смачний. Ось такий окрас має кавун Orange King. Ну, давайте спробуємо, який він на смак. Друзі, справді дуже солодкий, класний. Рекомендую до вирощування. Клієнт молодець, впорався, дав йому максимальний смак. До речі, використовував добриво від компанії GrowGreen та від компанії Nuti. І вийшов дуже класний результат, тому можете користуватися і теж використовувати. Ну що, друзі, подивимось, як буде смакувати нам кавун Лузітана. Це від компанії Rich Swan. Дуже класний кавун. Він є раннім, клієнт вирощував, отримав дуже таки непогану вагу, справився з задачею і тепер подивимось, який він на смак. Ой, друзі, подивіться, який він червоний, який він красивий всередині. Подивіться, друзі. Ось це в нас кавун Лузітана. Такий має окрас. Зараз подивимось, що в нього по смаку.
Да, друзі, я б теж собі вирощував ось такі кавуни. Е, Це кавун Лузітана та кавун Оранж Кінг. Обирайте ці кавуни, ви не пожалкуєте. Дійсно, кажу вам правду, смак не перевершений. А нашим клієнтам дякую за те, що передаєте нам ось такі подарунки. Дуже приємно з вами співпрацювати. Дякую і ще раз дякую.